Є новина, друзі, жах в Т Ц К продовжується та брехня вже практично традиційна з боку Т Ц К. Дослухайте до кінця. Рада адвокатів Харківської області пише пост. Катівня свавілля Т Ц К. Зламана нога, побиття, шпиталізація адвоката під час надання допомоги. дев'ятнадцятого червня у приміщенні В Л К, куди декілька осіб доставили бус Красноградського Т Ц К, трапилась чергова трагедія. Чоловіка, виключеного з обліку, намагались примусово мобілізувати попри прямі порушення закону. Адвокат прибув, щоб надати клієнту допомогу та завадити незаконним діям. Внаслідок неправомірних дій співробітників Красноградського Т Ц К з перевищенням ними повноважень, зневагою, яку вони висловлювали в бік адвоката та на широкий загал, публічним осудом за надання допомоги клієнту, адвокат отримав побиття, зламану ногу та численні забої і був шпиталізований. Після цього співробітники Т Ц К продовжили знущання над виключеним з обліку чоловіком, побиття, моральний тиск і катування більше шістнадцяти годин поспіль. Не витримавши катувань, чоловік викинувся з вікна. Це не поодинокий випадок. Безкарність та свавілля в системі призводять до трагедії. Спроби самогубства у стінах Т Ц К стають новою нормою. Це не просто порушення закону, це система катувань і принижень, яка знищує людей і довіру до закону. А тепер відповідь Т Ц К. Зазначу, що Т Ц К свою відповідь написала ще з самого зранку, сказали, що в них чоловік викинувся з вікна, випав, тому що хотів втікти від мобілізації. І вони зазначили, що жодних порушень з їхнього боку нема. А це пост Ради адвокатів Харківської області, де омбудсмен, у нас є новий командуючий сухопутних військ, Галущенко, якщо я не помиляюсь. І що він не буде реагувати на такі події, на такі злочини? Харківський Т Ц К та С П. Відповідь для уваги громадськості та представників медіа. В одному з районів територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Харківської області у нічний час доби військовозобов'язаний громадянин під час спроби втечі з власної необережності випав з вікна. З власної необережності він випав з вікна третього поверху адміністративної будівлі. Внаслідок падіння громадянин отримав тілесні ушкодження кінцівок, ребер та голови. Постраждалому негайно було викликана бригада екстреної медичної допомоги, яка оперативно доставила його до медичного закладу для надання необхідної допомоги. За результатом попередньої перевірки встановлено, що з боку представників Р Т Ц К та С П жодних протиправних дій щодо зазначеного громадянина вчинено не було. Інцидент стався виключно через необережні та нерозсудні дії самого громадянина, який, ухиляючись від виконання військового обов'язку, поставив під загрозу власне життя та здоров'я. А Рада харківських адвокатів пише зовсім інакше, що поломана нога адвокату. І ну, де взагалі відповідальність і де рішучі дії правоохоронних спеціальних органів, щоб припиняти оці порушення прав громадян? І де дії нового керівника, командуючого сухопутних військ, який керує цими підрозділами? Це просто жах, що відбувається в нашій державі. Тут прямо адвокати звинувачують тому, що ну, людей доводять до самогубств в Т Ц К. Це катастрофа. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм, підписуйтесь.